Привіт усім! Буквально нещодавно прозвучали звинувачення з польської сторони, що українці недостатньо вдячні Польщі за ту допомогу, яку Польща надає Україні. Це пов'язано з тим, що Польща проти того, щоб ми продавали, вивозили зерно в Польщу, вона дає тільки коридор транзитний, а в Польщі продавати не можна. Таким чином вони хочуть захистити свого виробника. Ну, звичайно, що з української сторони це теж захист свого виробника. Якщо Польща захищає своїх виробників, дає їм можливість продавати і заробляти, то Україна з свого боку теж бореться за те, щоб продавати і люди мали можливість реалізувати, заробляти і жити. Україна, звичайно, відреагувала на такі звинувачення, і зараз в цьому відео ви більш детальніше про це дізнаєтесь. Тому попрошу підтримати це відео лайком і репостом, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться та увімкніть дзвіночок і, звичайно, в коментарях напишіть свою думку, що ви про це думаєте. В інтерв'ю польським ЗМІ керівник Офісу міжнародної політики в адміністрації президента Польщі Анджея Дуди Марчин Пшидача говорить, що Україна отримала справді велику підтримку від Польщі, і це так. І їй варто було почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України протягом останніх місяців і років. Звичайно, що кожен українець цінує польську допомогу, але я вже про це також говорив, що українці, які зараз в Польщі, їм не дають просто так нічого. Тобто є допомога для дітей і все. Все інше українці заробляють своїми мозолями на території Польщі, сплачуючи податки, купуючи автомобілі, купуючи продукти, підтримуючи польську економіку. Я вважаю, що це також треба враховувати. Звичайно, що я дякую Польщі особисто і завжди в відео за ту надану можливість і допомогу, яку вона надає, але свою вдячність українці показують на полі бою, відстоюючи кордони України і в тому числі Польщі і інших країн. Оце саме більша вдячність. Звичайно, що з Офісу президента Зеленського теж відповіли на таку заяву, і зараз я якраз її теж зачитаю. Заступник керівника Офісу президента Зеленського Андрій Сибіга назвав безпідставними заяви з Варшави про те, що Київ нібито недостатньо цінує допомогу, надану Польщею. І я погоджуюсь. Категорично відкидаю спроби окремих польських політиків нав'язати польському суспільству безпідставну думку, нібито Україна не цінує допомогу з Польщі. Це, очевидно, гра на власні кон'юнктурні інтереси, яка не має нічого спільного з дійсністю, маніпуляція. А реальність – це дружній і відкритий діалог президента України і Польщі, між яким присутній високий рівень взаєморозуміння і взаємної довіри.
Реальність – це незаперечний факт, що Україна щодня віддячує Польщі та іншим країнам-союзникам своєю найвищою жертовністю і хоробрістю наших героїв на полі бою. Польська зброя в руках українських військових ефективно стримує російського агресора. І підтримка нас зброєю – це не благочинність, а інвестиція у власну безпеку Польщі. На 100% погоджуюсь. Саме українці сьогодні захищають цінності і безпеку нашого регіону і роблять це також в інтересах Польщі та всього вільного світу. Саме українці сьогодні віддають життя, у тому числі за своїх польських друзів. Це найвищий рівень вдячності. І дуже прикро, що деякі політики свідомо цього не помічають, вимагаючи від України ще чогось вищого. Вони свідомо чи несвідомо стають інструментом російського агресора, обирають сторону зла. Нема нічого гіршого, ніж коли твій рятівник вимагає у тебе плату за порятунок, навіть коли ти стікаєш кров'ю. Але я впевнений, що це не про україно-польські стосунки, не про відкритість українців і поляків один до одного. Україна і Польща приречені на міцний союз і братерство. Росія завжди прагнутиме нас роз'єднати, але ми вистоїмо, бо в єдності наша сила і безпека. Така відповідь була з боку української сторони на закиди, що Україна недостатньо вдячна, ну і захищає, звичайно, свого виробника. Друзі, ваші думки пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.